Його перевели з Оренбурга знову до Орської фортеці. Там Шевченко відбував покарання у каторжній тюрмі під найсуворішим арештом. А потім його перевели до далекого Новопетровського укріплення на півострові Мангишлак. Спочатку доїхали до Гур'єва, а потім ще 3 дні плавби Каспійським морем. І от нарешті у жовтні рядовий Тарас Шевченко прибув на нове місце заслання. Новопетровська фортеця стояла на горі, далеченько від берега моря. Внизу була піщана низина, навколо безкрая пустеля. І знову усе спочатку. Нагляд, муштра, знущання, приниження. Тепер він опинився ще в гіршому становищі, ніж 3 роки тому.
Як подумаю, що, може, мене похоронять на чужині, і ці думи зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає, а може, тихо за літами мої мережані сльозами і долетять коли-небудь на Україну, і падуть, неначе роси над землею, на щире серце молодеє сльозами тихо упадуть. Нехай як буде, так і буде, чи то плести, чи то брести, хоч доведеться розп'ястись. А я таки мережать буду тихенько білії листи.
Та все ж з кінця 50-го року 7 років поспіль поет не запише жодного поетичного рядка. Тепер навіть писати листи до друзів було категорично заборонено. Час від часу Тарас все ж примудрявся передавати листи через добрих знайомих, які і тут знайшлися.
Відповідали друзі з Оренбурга, а від Рєпніної і Лизогуба відповіді не приходили. Шевченко не здогадувався, що їм було суворо заборонено листуватися із ним. Нова хвиля самотності накотилася зі страшною силою. І знову почалися хвороби, але й у такій ситуації Шевченко намагався жартувати. Тарас писав Козачковському.
Живу я, можна сказати, життям публічним. Сіріч в казармах муштрую щодня, хожу в караул і так далі. Одне слово, солдат. Та ще й солдат, який просто пугало городнє, вуса здоровенні, лисина, як той кавун.
Перед Різдвом Шевченкові разом з офіцерами укріплення дозволили зробити постановку вистави «Свої люди, поквитаємося» за Островським. Він виступав і як постановник, і як декоратор. У цій комедії Тарас зіграв роль Рисположенського. На репетиціях він проводив цю роль, як то кажуть, у півноги, а зіграв її по-справжньому на самій виставі. Коли він з'явився на сцені у костюмі та у гримі і почав грати, то не тільки публіка, але й актори-офіцери були здивовані й захоплені. Ну нічогісінько Тарасового у цьому Рисположенському не залишилося. Ярига, достеменний тогочасний Ярига, і з вигляду, і голосом, і всією поведінкою. На Масницю наступного року Тарас підготував два водевілі. Грали у них нижні чини. Сам Шевченко ролі собі не взяв, але під час антракту здивував зал сюрпризом. Раптом піднімається завіса, оркестр починає грати українську музику, а на сцені з'являється Тарас, переодягнений українцем, і молодий прапорщик у костюмі дівчини-українки. Та й як ушкварять гопака! Від вигуків та оплесків казарма мало не розвалилася.
Сходився він з людьми якось обережно, не одразу. При зустрічах з малознайомими або з тими, кого він недолюблював, не доб'єшся, бувало, від нього й слова. Та зате іноді, хоч і не часто, коли вже розійдеться, розбалакається та почне сипати різні свої приказки й анекдоти, а він їх знав безліч, або ж як візьметься при цьому зображувати купців, попів, дяків, старообрядців, а він і на це був мастак, тоді веселощам і сміху просто не бувало кінця.
Невдовзі Шевченкові знову пощастило потрапити в геологічну експедицію, яка шукала поклади вугілля. Вона розпочалася навесні 1851 року у горах Каратау на півострові Мангишлак. Базувалася експедиція у Новопетровському укріпленні. Комендант укріплення Маєвський, попри всі заборони, прикріпив Тараса Григоровича у супровід експедиції, щоб він хоча б півроку був поза солдатчиною. У цій же експедиції рисувальником працював товариш з Оренбурга Броніслав Залєський.
Маємо кибітку, яку займаємо разом із Тарасом, бо й Тарас із нами в числі солдатів, приділених для гірничих робіт.
І звісно, що завдяки Залєському Тарас дістав змогу читати книжки і журнали, а також малювати. Малюнків та ескізів Шевченко зробив дуже багато. Тарас малював на невеличкому складному столику у кибитці. На одній з композицій він зобразив жанрову сценку учасників експедиції, змалював і самого себе. От він малює Броніслава Залєського, а той розглядає вже намальовану композицію «Циган». Поруч Турно біля самовара п'є чай з піали. Біля нього розгорнута книжка Жорж Санд. Коли восени Броніслав повертався до Оренбургу, він взяв деякі роботи Шевченка і таємно переслав до Одеси знайомим, щоб вони могли продати їх. З того часу Залєський став допомагати Шевченкові спілкуватися з його друзями на волі і продавати його художні твори. Відтоді Тарас знову став потрохи підробляти. Так, в Новопетровському укріпленні у Тараса з'явилася напівлегальна майстерня, де він ховав свої ескізи і малюнки. Один із його сучасників, офіцер Микита Савічев, згадував про те, що Шевченко ризикнув показати йому свій портфель з малюнками, а потім запросив на батарею номер 1. Ця батарея розміщувалась на окремій скелі, що була поза межами основного укріплення. Там Тарас Григорович став малювати портрет свого нового знайомого, зовсім не криючись від людей, що служили на батареї.
Обидва провели там цілий день до вечора і тільки пізно вночі повернулись за фортечні стіни.
Коли ми наблизились до відчиненої брами, вартовий здаля гукнув нам: «Хто йде?» Шевченко, всупереч моїм сподіванням, так само голосно відповів: «Чорт!» Вартовий упізнав голос Тараса Григоровича і приязно усміхнувся.
Іншим разом у Новопетровському із Шевченком сталася зовсім дивовижна історія. Влітку, близько 6-ї години ранку, з південного краю моря з'явився чудовий міраж якогось невідомого міста з будинками, з вежами та іншим. Цей міраж так довго не зникав, що Шевченко встиг навіть добре змалювати усе це марево. Усі, хто бачив міраж, дивувалися і не могли збагнути, що ж то за місто так виразно відбилося у повітрі. Минув якийсь час, і у Новопетровськ зайшов пароплав «Ленкорань». Шевченко за розмовою показав морським офіцерам свій малюнок, і раптом вони в один голос вигукнули.
Та це ж Астрабад. Тут же почали показувати вежі, будинки, а ось це така-то вежа, а це такий-то будинок.
Заслання Шевченка відбувалося вже шостий рік. Зрідка він діставав якісь відомості з великої землі. Випадково дізнався, що одружився його друг Семен Артемовський.
Сьогодні потрапив мені шматок друкованого паперу, а там йдеться про концерт пана Артемовського і артистки пані Артемовської. Боже мій, думаю собі, він уже одружений, а тут самота, справжня пустеля, пісок та камінь, хоч би травка, хоч би деревце, нічого немає. Навіть гори порядної не побачиш, просто чорт зна що. Дивишся, дивишся, та така нудьга тебе візьме, просто хоч вдавись. Так і вдавитись немає чим. Сміюся крізь сльози, що робити? Сльозами горю не поможеш, а журба гріх великий. Так ти кажеш, що бачив криницю москалеву, що ще й досі беруть з неї воду. І хрест, кажеш, коло шляху, і досі Господній стоїть собі на роздоллі. А не розказали тобі люди там нічого? Вже повимирали тії люди, мої свідки праведні люди.
Ось слухай же, сину, про Максима Праведного. Було не спочине ніколи він, а в неділю або в яке свято бере святий псалтир в руки та йде читати у садочок. У садочку та й у холодочку Катерину поховали. Отож у садочку за упокой душі її псалтир прочитає, потім собі тихесенько, тихо заспіває со святими та й заплаче. А потім пом'яне о здравії тещу з сином і веселий стане. Все от Бога скаже собі, треба вік дожити. Отакий тому ж праведний був він на сім світі. А в будень то він тобі не посидить в хаті, все нишпорить по надвір'ю, треба работати було, скаже по-московськи, а то лежа в хаті, ще й опухнеш. Та взяв якось заступі лопату та й пішов собі у поле криницю копати. Нехай, каже, колись люди будуть воду пити та за мою грішну душу Господа молити. Вийшов в поле геть от шляху, у балку спустився та й викопав при долині глибоку криницю. Не сам один, толокою йому помагати й добрі люди приходили криницю копати. І виложив цямриною, і над шляхом в полі височенний хрест поставив. Зо всього роздолля широкого було видно. Все бачиш для того, щоб знать було, що криниця єсть коло дороги, щоб заходили з криниці люди воду пити, та за того, що викопав, Богу помолитись.